Ми там приходимо вранці на роботу, стоїть дівчинка перед дверима. Кажу: "А кого ви чекаєте? Ми з 9-ї". Вона каже: "Я приїхала пройти вас стажування". Я кажу: "Ну окей, почекайте". Я думала, вона з Рівного або хоча б з Рівненської області. Вона каже: "Ні, я з Хмельницька". Кажу: "Як ви нас знайшли?" "Я вчуся в Києві, в Києві подивилася, як ви працюєте, мені сподобалось. Кажу: де ви будете жити?" "Ну, знайду, де жити". Ну, тобто є люди, які хочуть працювати в цій професії, вкладають і вчаться, і реально йдуть там, де є поле, да, де є люди, з ким контактувати. Але психологи, на жаль, не всі настільки кваліфіковані, вони їдуть на 3 дня, да, і той самий психолог чи реабілітолог ще дуже часто хочуть бути. Ми працюємо за принципом «не нашкодь». У нас точно є команда менторів, супервізорів, які розбирають складні випадки. Коли ми ще рік тому розбудовували мережу центрів життєстійкості, ми їздили по громадах, знаходили психологів. Ну, я вам скажу, я трішки боялася.
Чого?
Боялася, щоб не нашкодити, боялася їхньої кваліфікації в деяких випадках, в деяких ні. Але іншого виходу не було. Потрібно вчити було і потрібно хоча б працювати з легкими випадками.